Математичний диктант. Задача номер 1. Тетянка купила 5 наборів олівців по 27 гривень. Скільки грошей вона має сплатити за покупку? Задача номер 2. Дід Сашко виготовив 54 сопілки для малечі, виготовляючи по 3 сопілки щодня. Скільки днів працював дід Сашко? Задача номер 3. Оленка з подружками вишили 36 серветок за 3 дні. Скільки серветок щодня вишивали дівчатка? Задача номер 4. Простий олівець коштує 8 гривень, а механічний – 32 гривні. У скільки разів дешевше простий олівець за механічний? Задача номер 5. Машина щогодини долає по 90 кілометрів. Скільки кілометрів вона пройде за 4 години руху? Задача номер 6. Альбом коштує 27 гривень, а набір для творчості в 6 разів дорожчий. Скільки коштує набір для творчості?